Вітаємо вас з донечкою, хай росте вам здорова, життєрадісна, хай Бог дарує їй хорошу долю, хай радує вас і приходьте до нас обов'язково ще.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Ось таке диво завітало і в наш пологовий будинок нашого міста Кузнецовська. Сьогодні ми вперше видаємо свідоцтво про державну реєстрацію народження в пологовому будинку. Тут відкритий фронт-офіс. Всі бажаючі, майбутні мами і тати, які хочуть зареєструвати народження в пологовому будинку, можуть це зробити. Ну, а мені хочеться сказати декілька гарних і теплих слів на рахунок маленької донечки Анночки. Наче сонце квітка рясту, народилося у вас щастя, яснооке ангелятко, ваша донечка малятко. Хай росте вона щаслива, мудра, радісна, красива, всіх усмішкою вітає і найкращу долю має. Хочу привітати батьків із народження вашої донечки. Хай росте щаслива на радість татові і мамі, і бабусі, і дідусю.
Дякую.
Ну, користуючись нагодою, в першу чергу хочу привітати молодих батьків з народженням донечки, побажати, нехай росте весела, здорова, щаслива, на радість вам, всій вашій родині, на радість всій нашій Україні. Ну і вже вас запрошували, я також запрошую завітати в цей заклад через рік, через два, тому що нашій Україні потрібні дітки, потрібне майбутнє нашої України. Ну і приємно відмітити, що в нас, в Кузнецовську, молоде місто і є, відповідно, приріст населення. Ми досить непогано в цьому плані виглядаємо на фоні інших регіонів. Тож я думаю, що безпосередньо за нашим містом і буде майбутнє і нашого регіону, і нашої України. Тож щиро вітаю.
Дякую вам.
І всього, всього найкращого.
Ну а зараз просимо скріпити актовий запис підписом, що в нас в Кузнецовську зареєстрована Анна
Петрівна.
Анна Петрівна, друга дитинка у батьків.
Ну, а ще хочу сказати, що ви ввійшли вже в історію нашого міста. Ви перша сім'я, які отримали свідоцтво про народження дитини в пологовому будинку.
Дякуємо вам дуже.
Скажіть, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього заходу.
Ми дуже задоволені, щасливі, по-перше, через появу нашої донечки. От. Ну і дуже зручно, що вже вона у нас <laughs> має офіційний документ. Вже ми з пологового будинку вийдемо <laughs> з оформленим свідоцтвом. Дуже дякуємо лікарям, всьому персоналу, акушерам, і медсестрам, і санітаркам. Дуже задоволені всім. Дякуємо.
Нехай ваша донечка росте щаслива, здорова, в мирній, гарній, щасливій Україні.
Дуже дякую.
Дякую.